Ну що, мужички, переходимо з теорії на практику. Сьогодні в нас будуть теститися позиції ось таких коронок. Вони призначені для твердих матеріалів, і в нашому випадку буде керамограніт. Він з тих твердіших таких цупких матеріалів. Тому в нас є ось такі дві для КШМ і дві для шуруповерта. <laughs> Так що отак от будемо дивитися, наскільки отворів їх хватить. Приступаємо. Працює. Перше буде RapidE. А це Victorytool. 80 гривень. Хоч я навіть без поняття. Кажеш.
Universal Tools. Ви взяли супер хорошого професіонала. Шукай, шукай отвір підходящий, який підійде.
Оцей?
Да.
І за допомогою ось цієї отвертки можна витягнути те, що я випиляла. А це ми вже взяли Victorytool. Будемо нею пробувати.
Твої відчуття?
Та важка робота, якщо чесно, хлопці, вас дуже. Мене вже аж рука болить.
Ставимо ставочки. Скільки ось така короночка зробить отворів, Катрусь? Victorytool. Штук.
15. 20.
30.
Ну ладно.
А RapidE?
А RapidE теж отворів 15. Будемо тестувати Victorytool і RapidE. Ну що, Вовка, помагай. А як ти так швидко?
По швидкості вони бодрі. Що ми бачимо? Друзі, бачимо, що алмаз присутніше і, в принципі, вона гризе добротно, тому я на цю короночку ставлю, ну, мінімум 30 отворів. З подачею водички вона справляється. Далі в нас ідуть Victorytool. Особисто ними користуюсь. Цінова політика двох штук 80 гривень. Тому тут 120 гривень за одну штучку, яка зробила 20 отворів, і ще ресурс в неї є. Це 80 гривень, дві штучки. Будемо зараз пробувати, чи зробить вона тих самих 20 отворів, що і RapidE. Поїхали.
Хочу зразу сказати, оця трошки довше працює, але різ в неї чуть-чуть чистіший.
Мужички, підводимо підсумки. У нас ось такі дві короночки. RapidE справилася, що ця, ні, в принципі, що ця і ця, вони справилися зі своєю задачею на 100%. RapidE ще отворів 20 так точно зробить. А Victorytool ще 10 точно теж зробить. Ну, ще плюс в запасі тут є ось така новіша, що ми навіть не трогали. То, так, якщо зрівняти дві коронки, то чистіший різ получиться в Victorytool, тому що напилення тут дрібніше. А ось тут вже більший різ менш чистіший, отак от. Але задачу виконують отак от. Для замовлення пишіть нам у Директ, допоможемо підібрати під ваші параметри.